Зараз багато хто говорить про те, що Зеленський розіграє політичну карту китайських найманців для того, аби допомогти Трампу у торгівельній війні з Китаєм.
Ну, правильно все робить. Чому? Тому що зараз Сполучені Штати Америки виявляють своїх потенційних союзників, хто буде з ними у війні проти Китаю. Вони готуються війни проти Китаю, не торгівельної, а справжньої війни.
Угу.
Це прояв, що ми є союзниками Сполучених Штатів Америки і що війна з Китаєм вже йде в Україні. Далі вибивається козир, який часто підсовують російська агентура. У нас, правда, деякі, знаєте, корисні ідіоти е, говорять, ну давайте зближуватись з Китаєм і все інше, через те, що їм здається, що Китай проявляє таку виважену позицію, хоча вони підтримують Росію. Е, Це демонстрація того, що вибивається козир, що Україна зближується з Китаєм, давайте їй припиняти допомогу. Це вибивається козир. А далі наступно, Україна продемонструвала, що Китай і Росія – це одне ціле, вони є союзниками. А, так що вирішуйте, а тепер як ти кинеш союзника, якщо ми є на боці Заходу і на боці Сполучених Штатів Америки. Так що абсолютно все правильно робиться.